Мені тут говорять, приєднайся до сайту Маніфест. Тобто він допоможе тобі добрати підписників, щоб там тебе дивилися і тому подібне. Як додати канал? Мінімум 500 підписників на каналі. Мінімум 10 відео на каналі. Якщо б в мене на 10 відео було б 500 підписників, мені б нахуй не потрібен був би ваш маніфест. Я не розумію. Тобто, кого? Форма для подавання каналу зроблена, все добре. Категорії каналу максимум 3, гумор, ігри, лайфстайл, все є. Форма не відправлена. Причин може бути кілька. Канал або вже в рейтингу, або що ви... Сука, мінімум 500 підписників. Ах. І ось як. Як розвивати свій канал, якщо сайти з рейтингом каналів, які можуть допомогти тобі розвити свій канал, не дають тобі можливості, блядь, додати свій їбливий канал.